Всім привіт! Мене звати Альона, я мама трьох діток, ми з України, але зараз проживаємо в Німеччині. Тут мені дуже не вистачає спілкування, бо поруч майже немає знайомих, тому я з радістю спілкуюсь з вами тут, на каналі, ділюсь частинкою нашого життя, маминими буднями, теплими моментами і всім, що наповнює наш день. Дякую, що ви поруч.
І так, мене сьогодні можна привітати. Нарешті в нас закінчились канікули, діти пішли в школу, в садочок, а у мене тут просто поле непахане роботи. У мене стільки білизни, я вже тут трішки розклала, достала доску для прасування. Хочу зараз
Отримала своє замовлення з сайту Next, замовляла я через Україну на українську адресу, потім уже пересилаю собі в Німеччину, так виходить набагато дешевше, бо не знаю чому, але цінова політика в Україні і Німеччині на цьому сайті відрізняється іноді на 30, а навіть на 50%. Замовляю вже не вперше, справді можу сказати, що якість речей просто бездоганна. Мені дуже подобається, як ці речі носяться, вони не втрачають вигляду і не вбиваються після прання. Тож це моя щира рекомендація, якщо ви шукаєте якісні речі за хорошу ціну. Тут є речі як для малесеньких малюків, а також для діток постарше. Дуже мені подобається їхня кольорова гама, якість, їхня вся фурнітура, вона все дуже якісна.
Всім привіт! Я тільки що повернулася додому із супермаркету. У мене була величезна закупка продуктів, товарів для дому. Зараз я це все буду розкладати. З Альмірчиком ми сьогодні вдвох скупилися. Я думала, звичайно, я не дотягну ці всі сумки, але в мене вийшло. Хочу спочатку показати, я скуплялась в магазині Kaufland, там були дуже класні акції на сковорідки Tefal. Ось дивіться, вона коштувала 40 євро, а я її купила за 10. Не знаю, чому така знижка. У мене вже є така сковорідка, я її купувала за повну ціну. Але, блін, за 10 я тепер пожалкувала, думаю, чому я одну купила, мабуть, треба було ще купляти. А можна навіть на подарунок, взагалі класна така 28 см в діаметрі, вона, ну, не маленька. Якраз така, як мені треба. Покажу, що я купила. Тут велика кількість дитячого харчування, беру зразу наперед, щоб потім не їздити часто в магазин. Тут різні овочеві, і фруктові, і просто з м'ясом, коротше, різні-різні беру. І в основному це торгова марка Хіп.
Також таке взяла, це прям відкривала в магазині, тому що Ельмір дуже просив. Це Саміру брала такі йогурти, я їх не дуже люблю, але інколи, коли в дорогу ми їдемо, можу з собою взяти. Далі для Ельмірчика брала такі йогурти, вони вже прям в контейнерах, тут маленький термін їх придатності, 3,8%, він без смаку. Взяла ось такий хліб. Далі це творог, мій улюблений, взяла 3 упаковки. Далі сир Філадельфія взяла 4 упаковки, бо був по акції по 80 центів. Тим паче у Маліки скоро день народження, я думаю, там буду робити рулет зі шпінатом свій фірмовий або якісь канапешки, то він мені знадобиться і термін придатності його аж до кінця серпня. Далі взяла ось такі персики. У нас є вони такі, типу волосаті, а є отакі схожі на нектарин. Я люблю їх. Далі взяла от такі абрикоски, такі смачні, до речі, я вже з'їла пару штук. Червоні абрикоси. Не бачила ніколи таких. Взяла скуштувати. Цибулька зелена, банани, редиска, яблучка. Також взяла тісто для піци, ось таке велике. Мене вже чоловік з Малікою 2 дні просять піцу. Блін, піцу взяла, тісто взяла, але забула в магазині купити ковбасу. Ну, ладно. Так, далі взяла такий сир, також був акційний на бутерброди. Взяла ось такий сир Саміру в садочок класти у формі таких мордочок, такий прикольний. Це сир на піцу, він уже потертий, зручно, класно, можна його гратен, піцу, якийсь запечений пиріг, сосиски курячі. Взяла такі. Я, до речі, з періоду токсикозу взагалі не можу їсти сосисок. Не знаю, чому мене навіть цей запах якось, не знаю, поринаю в ті відчуття. Коротше, не їм, то люба їх Маліка. Взяла 2 гелі для душу, вологі серветки, майонез взяла 3. Взяла багато, тому що у Маліки скоро день народження, буду готувати якісь салати, тому знадобиться. Тим паче це майонез українського виробника Довгань, тому нехай лежить, пригодиться. Таку вок макарони, яйця 3 лотка, тут біо і звичайні. Каву ту ми п'ємо тільки таку в капсулах. Не дуже люблю в капсулах, розсипну, люблю смачну, але, блін, планую купити кавову машину. Ми вже її довго плануємо купити, вже одного разу чуть не купили. Коротше, я хочу, щоб вона була якась така прям класна, щоб однією кнопочкою натискав і все воно там готувалось, але не знаю. Коротше, ми ще обираємо. Макарони ось такі взяла, 2 упаковки таких і 2 упаковки Баріла. На Баріла завжди в Кауфленді буває акція, але цього разу не було. Ось така і ось така упаковочка коштує по 2 євро. Далі взяла яловичину, ось такий стейк стегна. Хочу зробити плов.
Тут дві пляшечки водички і ще у мене величезна упаковка підгузків. Я вже її не буду сюди тягнути. Картоплі тут 5 кілограмів. Що в нас ще тут? Сметана, ще там деякі, сковорідка, ще деякі для побутова хімія. І хочу вам показати чек. Це все в мене вийшло на 169 євро. Зараз євро вже 49 з копійками, дуже виріс євро по відношенню до гривні, тому напишіть, будь ласка, як ви вважаєте, дорого чи дешево, тому що я вже забула, які ціни в Україні, вони за останні 3 з чимось років дуже змінилися, тому мені буде дуже цікаво, ось така закупка вартує тих коштів чи ні, у вас дорожче, дешевше, скажіть, будь ласка. Покажу вам, що я приготувала сьогодні на обід. Так, перше, це в нас макарони по-флотськи. Це у нас просто макарошки для тих, хто не любить по-флотськи. Далі ще приготувала перлову кашку з маслом. Це в нас печінка смажена з цибулькою, це печінка теляча. І ось такий салатик з бурячка з часником. Потім заправлю або оливковим маслом, або йогуртом, хто як собі захоче.
На перше приготувала ось такий рибний супчик з лососем кускусом, свіжими овочами та зеленню. Він так ароматно пахне, в нас його їдять всі, окрім Маліки. Маліка в нас рибу не любить. Для Ельмірчика я його просто взіб'ю блендером, і він залюбки його також скуштує. Далі в мене в планах прибирання духової шафи, я вже давно збиралась це зробити і нарешті дійшли руки. Я купила спеціальну пінку від Бреф для чищення духовок та грилю. Вона має бути потужна, запах у неї, чесно кажучи, ще той. Я наношу засіб і буду мити. Напередодні я готувала лазанью, вона так сильно кипіла, що в духовці залишилося чимало пригорілих шматків. Я зняла всі решітки, їх також заприскала цим спреєм і далі вже буду приступати до мийки самої духовки. Спочатку я вимила двері, скло, я відкрила скло і всередині його також вимила, і потім буду мити її всередині.
У нас сьогодні неділя, останній день канікул, і ми вирішили це відсвяткувати і приготувати на грилі смачні домашні бургери. Для цього ми купили ось такий хлібчик, це бургерні такі булочки, ось такі котлетки яловичі спеціальні для бургерів. Тут треба така спеціальна штучка, щоб їх так розпластати, але в нас її немає. Я думаю, якимось інакшим шляхом ми це зробимо. Також купила соус для бургерів. І хочемо зробити їх з грибами та зі смаженою цибулькою. Зараз я все підготую, чоловік уже розпалює вогонь і йдемо готувати на вулицю.
Hey, I wish you could see yourself just sitting there on my chair. I'm staring at you, you don't even notice. Should've told you straight away. You don't have to be afraid anymore. I know you haven't noticed. You know, you know.
Поки ми насолоджуємось, як чоловік готує бургери, хочу трішки з вами поспілкуватися. Всі знають, що ми живемо в Німеччині, переїхали ми сюди ще до повномасштабного вторгнення. У мене в коментарях були питання, як взагалі ми сюди потрапили. Я дуже хочу вам зняти окреме відео і розповісти. Якщо ви підготуєте свої питання, напишіть, будь ласка, під цим відео те, що ви хочете почути, які відповіді на питання, я залюбки вам відповім та все детально розповім. Але хочу трішки розказати, що коли я переїхала до Німеччини, я все постійно порівнювала з Україною. Це було майже автоматично, тому що ми звикли до певних речей, до свого ритму життя, якихось певних стандартів, і мені здавалося, що багато речей тут зовсім не так. Я думаю, що зо мною згодні будуть люди, які нещодавно сюди переїхали, але з часом, з роками я почала бачити речі інакше. Я почала розуміти, що тут зовсім інша система, тут інший підхід до життя і є багато речей, які я оцінила тільки через певний час. І якщо, наприклад, почати з дошкільної освіти, це, дитячий садочок, потрапити сюди дійсно дуже важко, тут є черги, очікування, пошук вільного місця, це ціла історія, але коли дитина вже в садочку, ти починаєш помічати інше.
Ну, по-перше, діти в садочку взагалі не навчаються, в них все проходить у формі гри. Вони не вчаться читати, писати, вони просто малюють і гуляють. Так, діти часто приходять додому брудні, в одязі якого вже не врятуєш, і багато батьків, особливо ті, хто приїхав нещодавно, жаліються, чому діти такі брудні, нерозчесані, нечепурні. А відповідь проста, бо діти граються, вони досліджують світ, вони мають свободу, вони не бояться впасти, запачкатися, побігати босоніж по траві після дощу, і це частина виховання. Тут дитині дозволено бути дитиною, її не сварять за те, що вона голосна, її не примушують сидіти спокійно і слухати лекцію про правила поведінки. Замість цього їй дають простір бути собою. І от з часом я зрозуміла, наскільки це цінно, наскільки це формує впевнену, емоційно здорову дитину. Це тільки один приклад, таких моментів дуже багато. Ще хочу трішки розказати про школу і думаю, згодом ми з вами обміняємося своїм досвідом.
I said, then hold up, precious. I can be a goldsmith and you a nomad or a tailor. And we don't have to follow the rules. Oh, I can do anything when I look at you. Oh, I believe everything to be true. Oh, every little bit of my heart lights up. Oh, oh, can you please tell it to never stop? Now my worried mind seems to fall behind, and I can find time to reflect on where we're heading. The sky's not the limit when I have you by my side. Oh, we can run mad, be free falling, and yet be glad. Oh, I can do anything when I look at you. Oh, I believe everything to be true.
Ну як?
Oh, every little bit of my heart lights up.
Давай ключик. Після вчорашньої бургер-паті сьогодні у нас дуже цікавий день. В школі проходить щорічний біговий фестиваль. Участь беруть дітки з 1 по 4 клас, і в нашій початковій школі всього 7 класів, і щоразу це дуже атмосферна подія.
Wenn Kinder wirklich nicht mehr können und aufhören und zwischen 30 und 15 Minuten kommen und aufhören zu.
Бігають не лише діти, приєднуються також вчителі, деякі батьки. Щоправда, з кожним роком батьків стає менше, але мій чоловік вже третій рік поспіль біжить разом з Малікою. Спочатку всі приходять, роблять розминку, потім старт. Бігти потрібно 30 хвилин безперервно колами навколо футбольного стадіону. Для тих, хто долає, вручають спеціальні сертифікати, але є ще маленький забіг, це 15 хвилин, теж без зупинок. І ми сьогодні дуже вболіваємо за наших, просто насолоджуємось моментом.
3, 2, 1 und geschafft, Kinder! So.
Ми та сама сім'я, яка залюбки вирушає в пригоди, особливо якщо щось красиве. Я просто обожнюю гарні місця, і коли знаходжу щось цікавеньке, одразу кажу чоловіку, а він мене завжди підтримує. Хто не дуже підтримує, то це наші діти. Вони вічно не хочуть фотографуватись. Сьогодні я знайшла чудове лавандове поле, яке аж за 100 кілометрів від нас, але хто ми такі, щоб не поїхати? Ми швиденько повернулись додому, причепурились, нарядились і вирушили на зустріч заходу сонця серед лаванди. Беремо вас з собою в цю ніжну природу.
Now, you don't wanna waste this time. 어디든지 가줄게.
Yeah, I know the world can't stop. 이루어질 거야.
На фотосесії діти були чемні, ми пообіцяли, що заїдемо в піцерію, бо яка ж пригода без піци. Ми вирушили в сусіднє місто Ландсхут, воно було зовсім недалеко від поля, воно невелике, затишне і дуже красиве. Мені подобається літо саме за те, що влітку відбувається дуже багато всього. Це і фестивалі, концерти, свята для дітей. І далі ми вже вирушили на святкування 125-ї річниці пожежної станції в нашому селі. І тут пожежна служба підготувала для дітей багато веселощів. Можна було попригати на батуті, проїхатися на справжній пожежній машині, дослідити, що там всередині, ввімкнути сирену, спробувати себе в ролі рятувальника і загасити вогонь. А далі можна було піднятися високо на пожежному крані, зробити аквагрим і просто провести час. Тому беремо вас з собою далі в наш день, буде дуже цікаво.
Hey,
Ого!
Спеки до 35 градусів, нарешті пішов дощ, на вулиці стало так свіжо, приємно. Зараз уже майже 10 година вечора, я вийшла на терасу з чашечкою чаю, закуталась у ковдру і просто насолоджуюсь тишею, прохолодою та звуками дощу. Дякую вам за перегляд нашого відео, буду дуже вдячна, якщо ви поставите вподобайку і підпишетесь на канал. До нових зустрічей зовсім скоро.